Доброго всім часу, мирного неба. Сьогодні у нас на огляді буде такий зачисний інструмент від фірми Yato U T двадцять два шістдесят вісім. У нього є зачисна частина з регулюванням глибини зачистки. Також піджимний винтик і можливість відкусувати провода. Почнемо із самого тонкого провода. Тут опльоточка тоненька. Не вийшло, хоча стоїть на самому слабому режимі прижиму. Виходить, зараз підчистив, але дуже багато відкушує жило. Залишилась практично одна жила. Для такого тонкого провода він не підходить. Беремо трошки товщий. Ну, тут товщина в самій опльотки більше, не в проводі. Відкусує дуже добре. Пробуємо зачищати. Зачистилось хорошо, без лишніх зрізань жил. Беремо трошки товщий провод. Відкусує легко. Зачищаємо. Зачищає, але, кажеться, одну жилу все-таки зрізав. Так що десь треба буде трошки ще послабити, мабуть. Ну, а в принципі, так, для швидкої роботи десь зачищати якийсь кабель, то я думаю, що згодиться. Ну, право вибору за вами. Всього найкращого. Дивіться, там в мене ще є кусачки такої фірми. О, вони мені поки сподобалися. Цей інструмент, так, якщо побирати по десятибальній системі, то його можна оцінити, я думаю, на сімерочку.